Головне встигнути розпалити піч. Піч я вже розпалив, вона димить та чекає пасочок, ще тільки розгорається. Недарма говорять, що в печі страви набагато смачніше, і паска для мене не є виключенням, тому щороку випікаю її в печі. І ось уже дрова розгорілись, піч набирає сили.
Господня благодать зійшла з небес, просвітлим святом душу осіняє. Христос воскрес, воістину воскрес, і торжеством життя весна буяє. Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Ось уже й пасочки спеклися, аромат стоїть неймовірний на всю вулицю. Ось така краса. Зараз будемо виймати з печі.
Христос воскрес, воістину воскрес!